З кожним днем на територіях Харківщини, де тривалий час господарювали окупаційні війська Російської Федерації, правоохоронці виявляють моторошні епізоди катування людей. Так ще й на Куп'янщині силовики знайшли тіла двох чоловіків.
шостого жовтня слідчо-прокурорська група провела огляд у цеху по виготовленню цегли у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий. Біля металевого циліндрового барабану правоохоронці виявили два трупи чоловіків зі зв'язаними руками приблизно шістдесяти років. У двох трупів сліди катувань. У одного із загиблих виявлено тілесні ушкодження у вигляді синців на шиї та грудній клітині, у іншого рана від кульового поранення на грудній клітині та у паховій зоні. На волосяній частині голови у другого трупа є рана, у просвіті якої вбачаються зруйновані кістки черепа та речовина головного мозку.
На місці виявлення тіл силовики провели відповідні слідчі дії. Наразі розпочате досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством.
Ворожа армія залишає після себе смерть та страх. Страх побачити те, що робили російські кати на окупованих територіях з мирними українцями. Запевняємо, кожен злочин, вчинений російськими військовими, повно та всебічно розслідується. Росіянин, який взяв у руки зброю проти українського народу, понесе кару перед законом.
Леся Копелюк, Дмитро Нгуен та Андрій Пакулов. Харьковские известия.